Чи відбудеться в листопаді обмін військовополоненими?
Якщо воно і буде, то це буде дуже мало людей. Дуже мало людей. Е, якась е, тема людей, хто там давно, і навіть е, вони по справедливості. Може, це якісь люди, що були в них, е, е, мали якісь юридичні справи, може, когось судив там Путін, оце якісь отакі обміни.
Чому Подоляк впевнений, що Путін значно знизив власні очікування від війни в Україні?
Це все зв'язано з тим, що відбувається на фронті, і зараз е, е, міняється взагалі якось і стратегія, і е, активність зі сторони України. І ми все-таки ми на, на якомусь порозі домовленості. В нас звучить оця тема домовленості, до якої ми підходимо, і от воно рано чи пізно воно має відбутися, і це розуміє і Росія, і Україна. І, і тут якби треба домовлятися. Маловато там всього буде е, саме з цієї сторони, і не можна вже так тримати той темп, те бажання, яке було на початку. Потрібно якось вже спускатися із небес на землю. Так що це більш про це.
Чи справді всі останні ракетні атаки Р Ф – це спроби знайти прогалини в роботі української протиповітряної оборони?
Чи знайти, так знайти, але вони готуються. Все-таки тут готуються, знайдуть вони ті прогалини чи не знайдуть. Вони просто якась, знаєте, період вичікування для якогось масованого удару.
Про що домовився Зеленський з Ердоганом під час останньої особистої розмови?
Я не знаю, тут дуже багато останнім часом іде інформації. Зеленському потрібна якась підтримка, інформативна підтримка. І просив він за цю інформативну підтримку, йому пообіцяли. І не дивуйтесь, що ми ще отримуємо якусь новішу зброю. Я, наскільки розумію, якось там Ердоган тримався до останнього, ми щось там отримаємо саме з цієї сторони.
Чи справді росіяни хочуть облаштувати на ТОТ величезні звалища сміття?
Я думаю, що воно трошки не так звучить. По всім даним, це якісь сміттєперероблюючі заводи, з якимись, що потім іще, із цього ще щось робити, якась отакі, отакі історії. Чи планують, так, вони плануються, і я наскільки розумію, воно якось уже врегульовано.
Чому останнім часом значно побільшали втрати живої сили росіян?
Вогню багато. Саме проблема вогню, і по всім даним це наш вогонь, і там по вісім мечів, їх просто трощать, і вони не можуть не спастись, не втікти. Це якась така суперзапеклий період, як річка, да, розносить по весні лід, і його немає. Оце щось зараз подібне. Просто якийсь пекельний вогонь, який розтворяє росіян на тих напрямках.
Чи справді Китай йде на контакт з Росією, тільки щоб збільшити свій рівень впливу в Р Ф?
Щоб збільшити вплив, рівень впливу в Росії, так, але вони дивляться на майбутнє, і це про те, щоб і збільшити свій рівень впливу в світі. Е, і це, знаєте, такий якийсь регулятор. Росія сьогодні регулятор, який дає змогу саме Китаю розростатися.
Чи вдалося Путіну домовитися про підтримку з боку Китаю під час його візиту в цю країну?
Чи був в них е, якісь домовленості? Так, був. Я от не можу це сказати, знаєте, що це така якась глобальна підтримка, чи на рівні того, що, ем, що саме Путін домовлявся, тому що все-таки нам дають е, двієчку, а двієчка говорить е, частково так, частково ні. І е, хочеться згадати, що е, із того, що Китай завжди на своїй стороні, і ми будемо бачити розворот на рівні того, що вони просто не будуть виконувати якісь свої зобов'язання, чи іноді е, момент тиші, тиші, ти, тишини ми будемо бачити. Якась отака історія. У Китаї там свої, своя гра, підписати їм підписали, але обіцяти не значить женитись. Так що тут е, все так цікаво з Китаєм, я думаю, як завжди. Він на своєму боці.
Чому в Криму зникають мобілізовані росіяни?
Тому що Крим – це Україна, і у нас по шість мечів, це конкретно вони втікають.
Чи проводиться евакуація українців з сектора Гази?
Люди, які підзастряли, до певного часу вони там будуть. Чи їх вивезуть в кінці кінців? Так, вивезуть, але для початку їх потрібно, щоб їх звільнили. Так що це якась отака історія. Вивезти вивезуть, поки є затримка.
Чи вдасться домовитися з США про регулярні та достатні поставки ракет «Атакамс»?
Моя відповідь так. Скажу більше, це вже домовлено. І воно якось, єдине, що воно не йде глобальними масштабами. Ну, якось від серця вони там його відривають і дають по чуть-чуть.
Чи почнеться в Р Ф відкрита масова мобілізація цього року?
По лицарю жезлів вона вже йде. Вона, вона йде і доволі так активно. І чи це буде масово, так.
Чи будуть розглядати стратегічно важливі питання на саміті Кримської платформи, який анонсував Зеленський?
Ну, розглядатися будуть. І якісь певні дії, такі активні заклики про формулювання якоїсь коаліції світу і так далі. Єдине, що воно йде по четвірки мечів на виході, і тут так логічно, да, що давайте ми це будемо відвоюємо, підемо. Воно буде працювати тільки після того, як відвоювали. Так що, ну, на, завтра це точно не буде, це те, що е, потім згодом буде працювати.
Чи вдасться Зе Ес У закріпитися на лівобережній Херсонщині?
Моя відповідь так, вона буде йти по аркану світ, щось не, не про те, що там буде, ще раз повторюю, те, що я говорила, що воно буде незвичайного, якесь масштабування на, на рівні розширення. От саме не чомусь весь час показують, що не суть його просуватися вперед, а якось, щоб максимально зайняти площини, щоб розтягтися по кордонам, чи по річці, чи по лінії вогню. Так що ми будемо зараз спостерігати таке розширення, саме розширення. Оце я хочу донести.
Чи справді росіяни масово тікають з окупованої частини Херсонщини?
Так, це правда, тому що вони добре розуміють не сьогодні, то завтра. Зараз взагалі якийсь суперактивний рух. Для початку вивезли жінок і дітей, а зараз вже починають помалу і вони чухати. Не так їм вдається, бо там є якийсь наказ стояти до останнього, але потрошку воно відбувається.
Чому Данило впевнений, що найближчим часом в світі розпочнеться ще одна масштабна війна?
Нам дають віру, і це щось схоже на саме війни за віру. Це можуть бути оці мусульманські країни чи щось подібне. І там якась не війна, яка взагалі планувалась на секунду, да, а війна, в яку втягнуті. От ти мусиш це робити, ти повинен туди стати, і, і саме оця війна, вона стане світова. Ну, це, це, це все те, що ми говоримо за Третю світову, що ну, зараз вона точно ні, а от далі це буде дуже багато країн, які будуть тягнуті. Війна за віру.
Чи справді США мають намір передати Ізраїлю снаряди, які мала отримати Україна?
Другий раз дивлюся питання, чи віддадуть Ізраїлю заряди, так, але вони їх віддають по сімки кубків, якби воно буде звучати, що все віддали Ізраїлю, а потім ми маємо двійку пентаклів. Це говорячи про те, але не дивуйтесь, що е, ця частина цих е, саме зарядів буде і в Україні. Так що це поділиться навпіл чи в якихось рівних частинах. Україна в, в будь-якому випадку їх все рівно отримає.
Чи вдасться росіянам перерізати дорогу до Авдіївки?
Я не думаю, що вони переріжуть цю дорогу, але це не про те, що вони це, все для цього не зроблять. Тому що, на жаль, нам дають зараз суперактивні аркани, і навіть по вісімки, я так розумію, що в якийсь момент вони можуть і нею і заволодіти, потім їх відіб'ють, але оцей така вісімка, да, то, то більше, то менше, вона програється. Е, навіть якщо переріжуть, побачите, що її зараз відіб'ють. Тут е, щось, що дуже буде мати, дуже, дуже коротко буде працювати.
Про що говорили на останній зустрічі джі сім, яку ініціював Байден?
Це е, щось е, схоже на якусь коаліцію, союз і якісь активні дії всіх країн. Е, е, при тому там е, працювання не, не стільки про захист, а взагалі про якусь ідеологію е, по зірці, а по королеві Пентаклів е, ще якась взагалі плани на майбутнє. Якісь подвійки пентаклів, яка розділювали гроші, розділювали сфери впливу, не знаю, щось, щось от, ось таке.
Що зберігається у валізах Путіна, які його охоронці беруть з собою на всі заходи з його участю?
Ну, я б не говорила, що там нема нічого, те, що в нас зараз почали говорити, тому що це щось там, що працююче, що має відношення взагалі до людей, які керують країною. Це там, я так розумію, що там є, може, якісь прямі телефони, не знаю, якийсь там прямий зв'язок і так далі. І, на жаль, там є вежа. Вежа в нас говорить про те, що він якимось чином, чи це секретний код, чи я не знаю що, але він може запустити якийсь не дуже красивий механізм на кшталт ядерної загрози. От не говорила б я, що то все фігня собача і це антураж. Нам так не кажуть, що це антураж.
Навіщо на півдні росіяни примусово збирають біометричні дані українців?
А тут е, цікава історія, тому що хочуть, е, в їх якийсь реєстр є, да, я так не розумію, і саме в той реєстр всіх позаганяти. Тут дуже багато цікавого. Перш за все, що якщо туди українці попадуть, вони якби стають їхніми. Якась така двойна мораль, вони їхні, і якби вони самі туди дали. І якби громадяни Росії вже стали. І воно йде по верховній жриці. Це те, чим вони будуть торгуватися. Це потім, як я розумію, буде мир, і це вони захочуть, все-таки хочуть максимум мати українців.
Навіщо окупанти проводять на ТОТ примусові медичні огляди дітей?
Якась норма, норма закона, і всі мають пройти. І я наскільки розумію, там воно ж не просто примусові, а ті, що в школу, ті, хто якимось чином, і щоб всі все робили В свій час. Я б це назвала колишнім словом диспансеризацією, тому що нам показують, що це щось що дуже давно і дуже старе, що роблять взагалі в країні. Так що це якась більш норма, чим щось не, чим щось погане.
Чому саме зараз Байден і Путін майже одночасно заговорили про новий світовий порядок?
Знаєте, це стало настільки очевидним навіть для Байдена і для Путіна, що вже про це говорити, не говорити неможливо. Це всім стало зрозуміло, що це відбувається. І зараз потрібно якимось чином це налагоджити. Тут тема взагалі справедливості. Якщо навіть цей порядок, то якимось чином давайте ми його підпишемо, опишемо, що це за порядок, яким чином він буде діяти. І тут такий момент законів.
Чи буде прийнято в Україні множинне громадянство протягом двох років?
Нам дають так, але це не, я не впевнена, що це буде саме в цей період, бо якийсь дуже великий супротив, воно буде, воно прийметься, але дуже, знаєте, дуже важко.
Чи вдасться Зе Ес У посилити маневрену оборону під Куп'янськом?
Ну, нам показують тут колесо фортуни, е, і у вас таке питання, чи, тому що колесо фортуни – це про маневри, це про викручування і так далі. Е, моя відповідь так, але вона буде йти якось двохетапно, е, на рівні того, що можуть десь відійти для того, щоб кудись почати рухатись. Якесь такі, знаєте, на рівні хвилі. Десь воно просідає, а десь піднімається. Отака цікава історія може. Це йде як операція, яка готується, і там з такими фокусами вона має, має відбуватися.
Чи буде узгоджений дванадцятий пакет санкцій проти Ер Еф протягом місяця?
Я впевнена, що так, тому що він на якихось останніх кроках, якісь долагодження, і він ось-ось буде озвучений.
Чи справді на окупованих територіях українців силою примушують здавати кров для загарбників?
Ні, я б не говорила, що це силою. Там за це щось там отримують. Це, по всім даним, отримують гроші. І оце таким чином воно діє.
Чи справді білоруси цілеспрямовано зривають поставки озброєння для армії Росії?
Як мені це не важко казати, але говорять, що так. Я чесно дивлюся і сама дивуюсь, тому що є якась домовленість зупинити, не дати пройти, може навіть десь зірвати, не знаю, знищити. І якщо навіть якщо ще відходило, то їх дуже мало туди попадало. Так що так.
Чи дійсно між офіційною Москвою та Мінськом відчувається суттєва напруга в відносинах?
Я наскільки розумію, що так, тому що в нас є, знаєте, такі хороші аркан сім мечів, які показує різного роду людей, які починають працювати на полі ворога. І десь, напевно, там, керуючи саме Білорусь, почав робити подібні дії, і зараз йому показує, які він нехороший. Так що моя відповідь так.
Чи буде проведена масштабна реформа вищої освіти в Україні протягом наступного року?
Моя відповідь так, тільки, якщо дозволите, чуть-чуть поясню. Це на рівні того, що реформа є, є інструментарій, і дійсно його якось будуть галопом по Європах дуже швидко це, що воно починало робити, але є маленьке але, що воно якось не буде стикуватися одне з іншим. І будуть без кінця якісь такі доналагодження, <laughs> якщо можна так сказати. Так що чи буде воно проводитися, так буде. Чи зробиться дуже багато рухів, так зробиться. А от сказати, що воно ідеально буде працювати, то ні.
Чому Угорщина знову заблокувала пакет допомоги Україні від Є С на п'ятсот мільйонів євро?
Виконують свою част, частину роботи, домовленості з імператором, і зараз вони таким чином і діють.
Яким чином викрадені в Україні скіфсько-грецькі цінності опинилися в Іспанії?
Ну, перш за все, що вони вкрадені, тут нам розказали, і це продажа була зроблена продажа. Їх якимось чином вже продали.
Чи становлять суттєву загрозу нові за типом безпілотники, якими росіяни атакували Київ двадцять другого жовтня?
Я б не казала, що вони взагалі. Я, так, вони якось по помірності легкі, да, не мають якоїсь такої суперваги, але це та історія, що їх забагато. Якось дуже багато їх зробили. І от саме тим, що їх забагато, і буде сюди вихлоп. Не все ми зможемо збити, не все ми зможемо зупинити. Так що не в якості, а в кількості тут проблема.
Чому в Донецькій та Херсонській області почали примусову евакуацію дітей?
Дві цікаві історії. Перше, що їм конче потрібні ці діти, так, для якихось своїх потреб. А з іншої сторони, тут є показова, тут ще нам так і показали, що це показова частина роботи, що вони їх таким чином ще й спасають. Така, така історія.
Чому Ердоган раптово пішов на поступки та підписав протокол про вступ Швеції в НАТО?
Та тут все просто. Задовольнили питання Ердогана, і я, наскільки розумію, йому пообіцяли виконати його вимоги. Так що це такі, знаєте, баш на баш.
Про що домовився Зеленський з саудівським принцем під час нещодавніх переговорів?
Щось ми маємо там отримати, але головне було не про отримання саме. Головна історія взагалі про якісь домовленості в більш тривалому часі, якась підтримка, от саме якась підтримка України, щоб саме підтримували нашу країну з пропозиціями. Це було надголовніше навіть, чим зброя.
Чи вплине на процес повернення українців після війни те, що в Ірландії почали видачу карток постійного дозволу на проживання?
Сто відсотків. Тому що там же ж не просто картки, там є якась допомога, наскільки я розумію, тому що е, саме якась там така серйозна допомога, е, може на рівні того, що будуть чи очікувати, щоб там прям будинки собі купляли, чи землю. І, і це якби зупинить, тому що куди люди будуть їхати, якщо в них вже там все є. І вони приживуться, так що моя відповідь так вплине, тому що не будуть повертатися.
Про що говорив Путін з президентом Бразилії під час нещодавньої телефонної розмови?
Дві теми була. Одна з, е, взагалі про щось, е, що вони будуть працювати в подальшому. Це саме дві країни, які е, працюють спільно. Інша тема, воно щось стосується, я наскільки розумію, Бразилія чи часом не передать по колесниці, е, не знаю, якісь машини чи щось, що пересувається. Да? І за це, там, за це оплачено, коли буде якась така історія.
Чи отримає Україна від Японії нові трансформатори та сонячні панелі до кінця осені?
Сонячні панелі, я розумію, що вони по всім даним будуть. З трансформаторами там тільки частково. Частково буде, частково ні. Там все-таки воно надовше, там, напевно, на місяця три, три сама ця робота. І саме потрібно почекати. Ми отримуємо щось, але не в повному обсязі.
Що мав на увазі Кулеба, коли заявив, що Угорщині вигідно членство України в Є С?
Ну, очами Кулеби, це, знаєте, якби Угорщина отримує якусь силу, отримує при тому, крім сили, отримує якийсь надіж... надійний тил, не знаю, як правильно сказати. І якби ми, ми можемо їх прикривати собою саме по лицарю Пентаклів. Так що тут про вигоду. І, і при тому, із того, що я бачу, що тут дуже велика вигода. Навіть він не озвучив, наскільки це велика вигода. Це так мощно.